І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що а, тепер і тридцять тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за сто п'ятдесят, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте по-чесному. Ну, типа, під час війни які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко. Поняли? Тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поступки, ну бо ну, ну ніяк. Типа, по-хорошому було б, можливо, Україну взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто нас. Бо буде все по талонах і ну, це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз отакими... Тобто країна, Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весь світ. Поняли? І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. І конституція, і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві, це просто супер. Бо це, може, це і відповідь одна із питань, чого війна в Україні. Бо занадто, може, ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну, коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в аккаунті, я пояснював за це декілька разів. Поняв? Я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це ви не попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але, ну, не чули. Щось там, думаю, ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, лучше перебздеть, чим не добздеть. Якщо ви перебздите, нічого страшного, навчились чомусь новому. Але якщо от вдруг таке станеться, то ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю. Всі, хто ні, я думаю, можна зайти в аккаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу, знайдете, я там поясню, що робити, у вас залишилось ну, дуже мало часу. Поки що ще якось можна. А далі, да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя, як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.